Вітаю моїх глядачів! Патріотичний браслетик з вузеньких жовто-блакитних стрічок якраз дуже актуально на даний час. Ми українці, і у кожного він має бути, а у кого немає, то ми подаруємо. Але спочатку навчимося його плести. Отже, за роботу! Ось такий браслетик, як у мене на руці, він складніший. Його ви навчитеся робити на гуртку, якщо туди завітаєте. А ось такий простіший у вигляді косички ми навчимося робити з вами уже зараз. Відміряємо відрізки стрічки. Для дорослого чоловіка, захисника воїна, браслет буде більшого розміру, то нам потрібна стрічка довжиною 1 метр. Для дітей ми візьмемо стрічку 70-80 см. Складаємо обидві стрічки разом та знаходимо середину. Посередині стрічки зав'язуємо звичайний вузлик, стараємося його зробити невеличкого розміру. Далі починаємо плести косичку. Зазвичай косичку плетемо з трьох частин, а наш браслет буде з чотирьох смужок стрічки. Робимо таким чином. Якщо всередині знаходяться дві стрічки блакитного кольору, то між них розміщуємо почергово одну за другою стрічки жовтого кольору. А потім, навпаки, всередині між стрічками жовтого кольору розміщуємо почергово стрічки блакитного кольору. Стрічки акуратно загинаємо всерединку. Ми їх не мнемо, не натягаємо, стараємося рівномірно розмістити. Зверніть увагу на екран і уважно прослідкуйте за моїми діями. Таким чином продовжуємо плести браслет до потрібної нам довжини. В кінці зав'язуємо два вузлики. У вузлики зав'язуємо по дві стрічки, робимо це акуратно і теж не затягуємо міцно. Для того, щоб зав'язати браслетик на руку, ми в петельку, яку зробили з самого початку, продіваємо одну пару стрічок і також зав'язуємо.
Ось як виглядають патріотичні браслети на руці. Перший браслетик розміру меншого, такого, як мені потрібно було, а другий, який ми тільки що зробили, більшого розміру, адже наша мета і ціль подарувати браслет воїну-захиснику нашої України. Завдання виконано. Я надіюсь, ви справилися якнайкраще. Ви молодці! На моєму каналі у мережі YouTube ви знайдете багато цікавих творчих задумів. Запрошую! Дякую за увагу!